п'ятнадцята в Україні. Про події на цю мить. Далі у новинах на ТВі Віталій Півовар. Добрий день. Голодні бунти тривають на окупованих територіях Сходу України. На вулиці вийшли мешканці так званих Д Н Р та Л Н Р. Вони пікетують адмінбудівлі, захоплені сепаратистами. Люди потерпають від браку продуктів і ліків. У бідах винуваті самопроголошену владу, яка, як вони кажуть, їх обдурила. Обіцяні виплати люди так і не отримали. Невдоволення підсилює інформація про те, що гроші, які надіслали з Росії, терористи просто порозкрадали. У соцмережах активно поширюють протестні агітки з заголовками «Нас дістало» і «Не за це голосували на референдумі».
Люди вимагають від бойовиків забезпечити виплату пенсій та видати гуманітарну допомогу. Невдоволення місцевих мешканців посилюється у зв'язку з поширенням інформації про розкрадання очільниками терористичних угруповань, в першу чергу представниками козаків, грошей, які надходять з Російської Федерації.
Впродовж дня бойовики більше десяти разів відкривали вогонь і по військових, і по мирних мешканцях. Українські солдати відбивають ворожі атаки та уміло обороняються. Про це звітують у прес-центрі АТО. З самого ранку бойовики обстріляли позиції сил АТО під Маріуполем. Вогнем у відповідь українська артилерія придушила вогневі точки нападників. Втрат серед військових немає. Під обстрілами, але без втрат, минула і ніч у зоні АТО. Бойовики понад сімдесят разів гатили з різних типів озброєння по позиціях військових. Під обстріли потрапили майже тридцять міст і сіл, зокрема Вільхове, Сокольники, Щастя, Станично-Луганське, Трьохізбенка, Миколаївка, Авдіївка, Піски, Дебальцеве, Чернухіно, Нікішино та Вуглегірськ. У прес-центрі АТО наголошують, військові дотримуються умов перемир'я. Вогонь відкривають лише у відповідь. Російський гумконвой перевозить гармати. Українські кібервійська записали переміщення російського конвою з важким озброєнням у Донецьку. На відео від двадцять другого листопада видно, як білі вантажівки причепом везуть гармати вулицями Донецька. Картинка також показує, що переміщення вантажівок відбувається вночі. Гроші для України шукає ООН. В організації кажуть, на потреби Донбасу уже залучили майже сім мільйонів доларів. Експерти обіцяють, на цьому не зупиняться. План своїх дій вони викладають у трирічному плані.
To Ban Ki-moon.
Документ представлять у Женеві на початку грудня. В ООН заявляють, ситуація на сході України день у день погіршується, передусім через настання зими.
Of Statement and for his leadership on the essential role the United Nations is playing in the international.
Адже люди, чиї будинки зруйновані, можуть просто замерзнути. Експерти підрахували, на тепер в Україні понад чотириста п'ятдесят тисяч вимушених переселенців.
The threat from ISIL or Daesh, Al-Nusra Front and other Al-Qaeda affiliated. Correct.
Російські пункти пропуску Гуково та Донецьк лишилися без спостерігачів О Б С Є. Сьогодні спливає термін дій мандатів моніторингової місії. Вона контролювала усі приміщення через українсько-російський кордон. Нагадаю, саме через ці пункти до України заходять колони російської техніки під виглядом так званого гуманітарного конвою. Уламки малазійського Боїнга з території Д Н Р потягом везуть до Харкова. Про це повідомляє У Н Н. дванадцять вагонів опломбували голландські експерти. Супроводжують вантаж спостерігачі О Б С Є та голландські слідчі. До станції Ясинувата поїзд супроводжуватимуть також і бойовики Д Н Р. І вже з Харкова уламки Боїнга доправлять до Нідерландів. Озброєні люди захопили Одеський нафтопереробний завод. Підтвердженням цього слугує відео, яке з'явилося у мережі. На ньому добре видно, як спортивної статури молодики битами розбили скло прохідної заводу. Опісля, погрожуючи автоматами, вивели звідти усіх охоронців. На тепер на Одеському Ен Пе Зе працюють міліціянти. Усі приміщення заблоковані прокуратурою. Правоохоронці ситуацію не коментують. Війна за квартиру у Києві. Родина Корінчук переконує, їхнє житло захопили рейдери. Вони вдерлися до квартири, коли нікого не було вдома, та змінили замки. Тепер сім'я не може забрати навіть зимові речі дітей. Чому родину фактично викинули на вулицю, розбиралася Олена Сіренко.
Її квартиру забрали шахраї, стверджує Оксана. Жінка згадує, поки поїхала до хворого батька, в житло увірвалися невідомі.
Там мне позвонили соседи э, и сообщили о том, что Оксана, взламывают у тебя чужие люди замки.
Оксана одразу поїхала додому. Коли повернулася, біля власних дверей побачила озброєних людей.
Они стояли с оружием, ребята. Были в нашу сторону угрозы. Вот. Что мы в эту квартиру не зайдем, что мы не имеем на нее никакого права.
Родина викликала міліцію, але правоохоронці ламати двері не стали.
Приехали этот э, Лив Илья Анатольевич со своей бандой на джипах черных. Э, и, получается, вызвали каких-то там своих знакомых тоже милиционеров, которым они сразу поздоровались за руки, э, поговорили, обсудили там наедине, отошли, и все. И милиция сразу же уехала, нам никто не смог помочь.
У двокімнатній квартирі залишилися меблі, документи, зимові речі і навіть дитячі іграшки.
Чтобы они вышли из нашего дома, и мы забрали, чтобы мы забрали свои вещи.
Квартиру в цієї родини відібрали як борг. Рік тому Оксана взяла іпотеку понад двадцять тисяч доларів, а житло заклала. Позику взяла не в банку, а в приватній фірмі, яку знайшла в інтернеті. Коли не змогла вчасно платити, тоді і почалися проблеми. Той, хто давав гроші в борг, себе шахраєм не вважає, каже, це його ошукали.
Мені ніхто реально кошти не віддає. Ну так чому я маю комусь дарувати гроші? Якщо людям хотів допомігти, коли вони до мене прийшли, а тут цю терасу, і ми не хочемо. Я просто ну, займаюся благодійністю.
Зараз квартира знаходиться під арештом. Утім, адвокат говорить, житло вже встигли переоформити.
На мою думку, ця схема є шахрайською, оскільки якщо людина позичає, за її словами, двадцять три тисячі доларів, захоплюється квартира, яка коштує понад шістдесят тисяч доларів, і незаконним шляхом, тобто без рішень суду.
За справу взялася міліція і прокуратура. Там вже порушили справи за шахрайство та самоуправство. Будь-що коментувати слідчі навідріз відмовляються. Мовляв, іде слідство, тому нічого не коментують. Тим часом уже рік через суд Корінчук намагається визнати договір іпотеки недійсним і повернути житло. Утім, поки що нові господарі навіть зимові речі дітей не віддають. Олена Сіренко, Андрій Радич, ТВі.
Жахлива аварія в Казахстані. Там вантажівка зіткнулася одразу із двома потягами. Один із них пасажирський, у ньому їхали понад майже п'ятсот людей. Ніхто із них не постраждав. Інший состав був грузовим, і кілька його вагонів зійшли з колії. Екіпаж потягу відбувся переляком. Єдиною жертвою аварії став водій тягача, який загинув на місці. Правоохоронці наголошують, переїзд був регульованим, причини аварії з'ясовують. Чому деякі люди самотні, пояснили китайські вчені. Вони винайшли ген, який відповідає за кількість серотоніну у мозку. Ця речовина впливає на індивідуальне відчуття щастя. Якщо ж її замало, людині складно зближатися з іншими. Водночас експерти кажуть, генетика обумовлює самотність лише частково. Багато залежить від самої людини, зокрема у прагненні заводити друзів та бажанні щирих стосунків. Путін переконує, що не хоче бути президентом довічно. Мовляв, це і для країни шкідливо, і йому не потрібно. Про це він заявив в інтерв'ю російським ЗМІ. Водночас очільник Кремля припустив, що балотуватиметься на наступних виборах президента. Нагадаю, днями відомий російський опозиціонер Борис Нємцов заявив, Путін планує керувати Росією ще десять років. Отже, питання щодо його наступника зараз не існує. Нємцов також спрогнозував подальше зростання цін і банківську кризу в Росії. Кремль фінансує своїх союзників у Європі. Французька партія «Національний фронт» отримала кредит від одного із російських банків. Ціна питання – дев'ять мільйонів євро. Про це повідомило видання «Фігаро». Згодом цю інформацію підтвердили і у казначействі французьких націоналістів. Нагадаю, їхній лідер Марін Ле Пен відома своєю підтримкою пана Путіна. На зауваження оглядачів, що, давши цій партії гроші, Росія негласно купила її підтримку, в об'єднанні прямо так і сказали: гроші не пахнуть.
Повернувся з АТО, став вчителем військової справи. В Україні усе більше гуртків, де вчать воювати. Через бойові дії з'явився досвід, а відтак і бажаючі ним поділитися. Лише в Києві імпровізованих полігонів побільшало у рази. Опанувати базові навички військового мистецтва і особисто познайомитися із автоматом Калашникова можна саме там. Ну і якщо хтось добре себе зарекомендує, наставники запросять навчатися до більш професійних організацій.
Одні рекомендують шукати прохлопуванням, інші, але прохлопуванням можна прохлопати багато речей. Проглажуванням.
Ці хлопці одночасно і учні, і актори. По черзі виконують роль терористів. Так на собі ж вчаться обшукувати, прикривати і полонених визволяти. Проводить вишкіл для них військовий з позивним «Кордон». Щомісяця він організовує триденні заняття, де відбирає таланти для подальших більш професійних тренувань.
Відібрати з них тих, хто здатен жити в колективі, воювати, у кого психологічна стійкість є певна, у якого, ну, в гармонії і бажання, і здібності існують.
У подібних школах практично відсутня матеріальна база. Старі автомати Калашникова шістдесятих років вже перетворилися на макети, безперервно клинять, навіть коли не стріляють. Але для початкової підготовки годяться, на них відшліфовували навички декілька поколінь.
Я не служив ні в армії, ніде. Займаюсь чисто для себе, збираюсь їхати на восток, на схід, воювати за своїх побратимів.
Це вся наша країна від, ну, від Карпат до Донбасу. Всі ми рівні і всі ми єдині. І всі ми повинні захищати свою країну.
Тренер «Кордон» жалкує, що немає змоги показати учням сучасну зброю, адже палітра стрілецьких і артилерійських установок дуже велика. Ба більше, постріляти на застарілих зразках теж немає нагоди.
Зараз воювати піхотою не виходить. Насиченість в цьому конфлікті ворога артилерією, реактивними установками залпового огня, новими зразками зброї, навіть просто-напросто тими ж навіть кулеметами різного калібра, настільки велика, що просто-напросто піднімати піхоту в атаку не вийде.
Патріотам, які збираються їхати захищати країну, навіть такі навички в реальному бою не лише збережуть власне життя, а й життя бойових товаришів. Секрет військового мистецтва простий, розповідає Кордон. Це вміння працювати в команді, сотні годин тренувань і, головне, державна підтримка, надійна броня у тилу.
Скинув один магазин,
Вадим Понька, Сергій Наконечний, ТВі.
Убий себе бігом. Такий марафон стартував у Києві. Андрій Оністрат влаштував акцію, в якій усі охочі мають бігти, аж поки не впадуть. Формат дистанції такий: година забігу, година відпочинку. Очолить марафон сам організатор, який планує протриматися аж вісімдесят кілометрів. Акція триватиме увесь день, а ввечері переможець отримає комплект спортивного одягу та тисячу гривень. Таким чином людей заохочують до спортивних занять за будь-якої погоди.
Стартувало сімдесят чоловік, звичайно, якась частина вже відвалила після другого, після другої години. Але я на, на, насправді дуже здивований кількістю божевільних, які підтримали в таку погоду таку акцію. В шість тридцять ми вибігли.
Пішов перший сніг. В той час, коли хлопці бігають. Тобто українці показали, що ми не боїмося зими і ми будемо її зустрічати з посмішкою на обличчі і спортом. Нам нічого не завадить йти до перемоги.
До першого снігу Київ готовий, принаймні так думає мер Віталій Кличко. За його даними, засніжені вулиці уже прибирає понад двісті п'ятдесят одиниць техніки, борються зі снігом більше чотирьох тисяч комунальників. Водночас приватні компанії мер просить самостійно підмітати територію довкола своїх офісів, а водіїв без особливої потреби просить не виїжджати на дороги Києва. У Київавтодорі додають, працюють з п'ятої ранку. На дорогу уже висипали понад триста тонн солі та більше ста тонн спеціальної суміші. Перша негода сьогодні вже наробила шкоди на Житомирщині та у Запорізькій області. На сьому ранку там без електрики лишалися майже двісті п'ятдесят міст і сіл.
Сніг пішов, служба спрацювала, значить, десь близько сьомої ми виїхали і практично за годину-дві обробили сіллю проїзну частину вулиць і піском тротуари, де складні, де складні умови руху, там піскосоляною сумішю.
Ялинка на Майдані у Києві цьогоріч буде не штучною, а живою. Дерево вже обирають лісники у Франківську. Кажуть, робота не з легких, адже знайти хочуть справжню красуню. Висота не менше двадцяти метрів. Опісля дерево має схвалити ще спеціальна комісія. Про пошуки у лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис. Далі наші кореспонденти.
Щороку пан Михайло долає десятки кілометрів, аби на новорічні святкування знайти найкращу ялинку для столиці Прикарпаття, міста Івано-Франківськ. Завдання не з легких.
У нас тут різновіковий ліс, і ці ялинки, ці ялиці, вони Вони в малому, в малій кількості вкраплені у насадження. Більше це насадження, так сказати, різновікове, і таких великих дерев мало є, це як одинокі.
Та цього разу завдання відповідальніше. Вперше в Києві вирішили штучне дерево замінити живим. Відтак ялинка має бути найвища, пухнаста, а ще витривала до погодних умов, зауважує пан Михайло. Дерево лісники віднайшли ось на цій галявині. Зростало воно понад вісімдесят років.
Ця ялинка відно-, називається біла чому? Вона має такий білий наліт, хвоя має знизу. Бо тому що є у нас друга порода хвойних, значить ялина звичайна, європейська. Ель обикновенна по-російськи. Значить, вона може також використовується у великій мірі, тому що її більше є, вона в більшій кількості зростає, більше ми її заготовляємо і більше відпускаємо населенню. Но вона має гірші якості, як ялинка, бо тому що хвоя опадає через два тижні.
Так звана біла хвоя тримається до півроку, висота дерева двадцять чотири метри. Трохи нижча, аніж та, яку в минулому році відправили із Західної України до Ватикану.
В минулому році доставляли ялинку для Ватикана висотою двадцять дев'ять метрів методом вертольоту.
Лісники запевняють, рубати дерево не шкода, мовляв, ялинки свій біологічний вік вже віджили, з часом вони просто засихатимуть.
Я думаю, що вона вже вісімдесят років, це є вік стиглості, можна вже заготовляти її як і на деревину.
Зрізати дерево – справа не з легких, потрібна спецтехніка, в Україні такої немає.
Бензопилою, звичайно, буде різатися, зрізатися. Так як, як всі зрізають ці дерева. Тому що є такі машини зараз, що знімають, але таких, я думаю, що для такої великої ялинки у нас на Україні машини немає. Я думаю, що десь за кордоном є такі машини, що вони викопують такі ялинки великі, вложують на себе спеціально. У нас, я думаю, що немає, тому ми працюємо таким нашим якимось способом, яким можна зрізати акуратно її без пошкоджень.
У столиці ялинка має бути вже п'ятого грудня. Чим її везти, нині вирішують.
Ми шукаємо зараз машину довжиною двадцять чотири метри. Мені вже підсказали, що це може бути трубовоз, довжиною якої потрібно ще з ГАІ домовитись, супровід через всі області провести. Тобто це процедура непроста, але я надіюсь, що ми її пройдемо, бо Новий рік без ялинки новорічної не буває. Тому ми все зробимо для того, щоб вона була в Києві.
Прикраси е, більше трьох тисяч іграшок, більше ста тисяч світодіодних ламп. І ще цікаво, що іграшки будуть і, і з Європи нагадувати будиночки. Тобто сама ідея – це мир.
П'ять з половиною мільйонів гривень. Саме у стільки обійдеться святкування Нового року столиці. Організатори наголошують, кошти не бюджетні, благодійні. Ялинка ж із Прикарпаття має стати символом нової європейської країни.
Це буде найкраща ялинка за всі роки незалежності в Україні.
Аби святкування Нового року було по-справжньому українським, Діда Мороза цього року біля ялинки не буде. Засвітиться вона вогнями дев'ятнадцятого грудня, у День Святого Миколая, водночас з усіма ялинками в інших містах України. Світлана Козлик, Артем Глєбов, Марина Криворотова, ТВі.
Яскраву зимову казку влаштували у місті Сакраменто в Каліфорнії. Там проходить фестиваль скульптур зі світла. Зведені інсталяції називають унікальними, адже зроблені вони з китайських ліхтариків. Там є і Біг Бен, і Ейфелева вежа, Тадж Махал, і Статуя Свободи. Не оминули артисти і новорічну тематику. Виставка проходить у рамках карнавалу культур різних країн світу. Далі Василь Полотай, новини спорту. Дякую, що дивитесь.